Орбана зламали, ну, але це легко пояснюється, ну, тому що він там напередодні саміту розповідав, що ні-ні-ні, нічого, України в НАТО не буде, все. Сіярто, його, цей міністр закордонних справ Угорщини, він ще й розповідав, що ну, все, нарешті про Україну в НАТО не будуть говорити на саміті НАТО, це перемога, а, власне, потім в всіх документах, хоча там той документ був підсумковий достатньо маленький, але майже в кожному пункті там, в принципі, Україна була присутня як така. Тому, напевно, щось... І Орбан це підписав, не ветував, нічого не говорив. А це означає те, що, значить, Трампа він побоявся, а Трамп йому не сказав нічого робити. Тому це, знову ж, ще одне підтвердження того, що, ну, американська позиція трошки вона якось трансформується. Наскільки це м- глобальна зміна, тектонічна, я не знаю. І навряд чи хтось з наших може, е, всяких, всіляких експертів може залізти в голову цій людині, я маю на увазі Трампа, та?